Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів вам показати невеличку пасхалочку, а саме, де знаходиться місце з скріншоту екрану завантаження, який ви можете бачити, коли завантажуєте гру чи там приходите на локації. Саме цей екран завантаження, е, він дуже часто потрапляється. Тут в нас стоїть ЗІЛ радянський і ось таке місце. І я вам зараз хочу показати, де саме ця локація знаходиться у грі, тому що всі завантаження — це е, локації з гри. Нам потрібно на е, хімзаводі прийти ось до цієї локації. Це в нас маршрутний елеватор. Далі ми підходимо до цього місця, бачимо тут такий ЗІЛ. Підходимо, ну, плюс-мінус з такого ракурса і бачимо, що це те саме місце із завантаження. Малесенька пасхалочка, але все одно це дуже прикольно. Тому дякую за перегляд, друзі.